Народ, який існує вже понад 1000 років, але досі залишається для багатьох загадкою. Народ, який не має власної держави, але чиї традиції та культура розсіяні по всьому світу. Їхня історія – це суміш величних подорожей, безперервного вигнання та незламної волі до життя. Хто вони? Звідки прийшли ці мандрівники, яких ми сьогодні знаємо як ромів або ж циган? Їхнє минуле оповите міфами, стереотипами та історичними неточностями. У цьому відео ви дізнаєтесь, яка річка була колискою ромського народу, чому вони залишили свій дім, як християнство вплинуло на їхню міграцію та коли і як цигани вперше з'явилися в Україні. Передумови міграції одного з найрозпорошеніших народів світу лежать глибоко в історії індійського субконтиненту. Згідно з лінгвістичними та генетичними дослідженнями, прабатьківщиною ромів є північно-західна Індія, зокрема долина річки Інд. Дослідники сходяться на думці, що предки ромів належали до різних каст індійського суспільства. Вони були вмілими ремісниками, зокрема ковалями, що пояснює деякі їхні традиційні промисли в подальшому. Приблизно в 9-10 століттях нашої ери розпочалася перша хвиля міграції. Точні причини цього масового виходу досі є предметом дискусій. Серед головних гіпотез – військові конфлікти, набіги та вторгнення, зокрема експансія ісламських завойовників з Персії та Середньої Азії на північ Індії, соціальні або економічні чинники, можливо, це був організований вихід ремісничих груп, або ж вони були вигнані через соціальний тиск. Ця початкова група, відома як протороми, рухалася на захід через територію сучасного Ірану, Персії та Вірменії. На цих землях вони вперше стикнулися з іншими великими культурами, зокрема у Вірменії частина з них прийняла християнство у його ранній формі. Ключовим етапом їхнього шляху стало прибуття до Візантійської імперії, цивілізаційного та політичного центру тогочасного світу. Це був переломний момент, який сформував ідентичність ромів у європейському контексті. 1054 рік – це перша задокументована згадка про циган у візантійських джерелах, а саме в агіографічному творі «Житіє святого Георгія Амастрицького». У цих джерелах їх вже згадують як атінго або єгиптяни, пізніше це слово трансформувалося в деяких європейських мовах у назву цигани, що свідчить про їхнє сприйняття як екзотичного, відокремленого народу. Вони займалися ковальством і ворожінням. Саме Візантія стала для ромів своєрідним тимчасовим домом на кілька століть. Тут вони зміцнили свою культуру, мову, ромська мова увібрала багато грецьких запозичень та релігію. Однак падіння Візантії і, що важливіше, натиск османських військ у 13-14 століттях стали кульмінацією, що спровокувала нову, масову хвилю міграції на захід до Європи. Це була вже не подорож, а втеча.
З кінця XIV століття роми почали широко розселятися по Європі.
У 1385 році перша згадка про присутність циган у Волощині, сучасній Румунії, де вони, на жаль, були перетворені на рабів. Цей жахливий період тривав аж до середини 19 століття. Початок 15 століття, близько 1411-1417 років, ромські табори фіксуються в Центральній Європі, Чехії, Угорщині, Трансильванії, Німеччині та Франції. У 1427 році найбільш відома поява ромів у Парижі. Вони представлялися як паломники з Малого Єгипту, звідки й пішло англійське слово «gypsies», що дозволяло їм отримати тимчасову гостинність. Ці групи несли листи рекомендацій від високих духовних і світських осіб, що спочатку забезпечувало їм прихильність місцевої знаті. Однак через їхній кочовий спосіб життя та небажання асимілюватися, ставлення до них швидко змінилося. Вже до кінця 15 століття в більшості європейських країн розпочалися переслідування та вигнання циган. Поява ромів на території сучасної України тісно пов'язана з їхньою міграцією з Балкан та Центральної Європи. Середина 15 століття, приблизно 1450 роки, вважається, що це час першої значної появи ромів на українських землях, які тоді входили до складу Польсько-Литовської держави та Угорського королівства, зокрема на Закарпатті. XVIII століття спостерігається збільшення ромського населення, особливо після приєднання земель правобережної та лівобережної України до Російської імперії. Роми в Україні традиційно займалися ковальством, конярством і, звичайно, музикою та ворожінням. На відміну від ситуації у Волощині, в Україні не було офіційного рабства ромів, але вони часто зазнавали соціальної та правової дискримінації. Вони поділялися на різні групи – серви, які кочували по степовій Україні, крими або кримські роми та закарпатські роми. Історія ромів – це яскравий приклад того, як народ може зберегти свою ідентичність, мову та культуру протягом тисячоліття, не маючи власної території. Їхній шлях з Індії через Візантію до всієї Європи є унікальним історичним феноменом. Вплив на сучасність. Культурна спадщина. Ромська музика, зокрема фламенко в Іспанії, ромський джаз та танці і мистецтво стали невід'ємною частиною світової культури. Питання прав людини, на жаль, історія переслідувань, що досягла свого апогею під час Голокосту або Пораймос, геноциду ромів у німецькій Німеччині, зробила ромів символом боротьби за права меншин та проти дискримінації. Стереотипи. І сьогодні роми часто стикаються зі стереотипами та соціальною відчуженістю, що є прямим наслідком їхньої складної кочової історії та тривалого утиску.
Вивчення історії ромів не просто заповнює прогалини в академічних знаннях, воно спонукає нас до глибшого розуміння процесів міграції, соціальної адаптації та важливості культурного розмаїття у сучасному світі.